Це було під Єлізаветовкою. Це був останній кейсовак, який залишався в підрозділі. Ми їхали, ну, десь впевнені п'ятдесят на п'ятдесят, або виживемо, або не виживемо. Ну, вижили. В свій час я був, закінчив університет Шевченка, закінчив за спеціальністю біохімія, а спеціалізація молекулярна біологія, працював в Інституті молекулярної біології і генетики, там і захистив свою дисертацію. Після цього десять років я працював в Службі безпеки України, я був експертом, керував експертним підрозділом дослідження вибухових речовин, наркотичних речовин, чисто криміналістика, яка йшла за допомогою досить таки складної техніки. Декілька робіт було на фармпідприємствах, але зараз я працюю в лабораторії контролю якості лікарських засобів, ну, контролюю методами рідинної та газової хроматографії якість лікарських засобів. Я намагався призватися, оскільки я офіцер запасу, в мене іншого виходу не було. Тобто двадцять четвертого числа я йшов на призив, але так трапилося, що, мабуть, що ну, на той момент призивники не потрібні були туди, куди я прийшов за своїм призначенням. Відповідно, я приєднався до Еф Те Ге. І буквально двадцять п'ятого числа я був вже в складі Де Еф Те Ге, ми вже стояли під Києвом, це Бориспільський напрямок, це були патрулювання території, стояння на блокпостах. А дуже радий, що в нас було досить таки сильне Де Еф Те Ге, в нас були дуже прекрасні тренери, які підтягували нас по всьому, чому можна було підтягнути. Це було і фізичне тренування, це були тренування зі зброєю. Ну і потихеньку ми вливалися в весь цей рух, а коли ворог відійшов від Києва, було зрозуміло, що, ну для мене особисто було зрозуміло, що Де Еф Те Ге воно скоро закінчить. Ну, воно не закінчить своє існування, воно буде, але воно не буде залучене до таких якихось активних заходів оборони держави. Відповідно, госпітальєри – це був один із варіантів, кращий варіант себе продовження о, в цій війні, яка зараз іде на нашій території з нашим ворогом. А, я подав анкету до госпітальєрів, довго чекав, чесно скажу, довго чекав, вони були дуже загружені, а мені дуже хотілося до них попасти, тому я попав, пройшов вишкіл і з того моменту постійно їжджу на ротації в складі тринадцятого екіпажу госпітальєрів. Я підполковник Служби безпеки України, але ну, це військове звання, тобто якщо я потрапляю в армію, я також буду підполковником, відповідно, на якійсь певній посаді. А, вважаю, що ті знання військової справи, які в мене є, вони недостатні для того, щоб сидіти десь там кимось керувати, я можу нанести більше шкоди. У мене, я біолог за освітою, тобто я був зв'язаний з криміналістикою, був зв'язаний з роботою біологічних експертиз, робота з трупами, це все було знайоме, я не боюся крові. Я вважаю, що моя робота в якості бойового медику буде набагато цікавіша і принесе набагато більше користі, чим сидіння дійсно десь в керівній посаді, якісь штаби, не штаби, ну, офіцерські посади.
Я пройшов всі ланки роботи в госпітальєрах, я працював кейсеваком, це тобто ті, які вивозять конкретно поранених і везуть їх до точки перегрузу або до стабілізаційного пункту. Працював на медевакі, тобто це те вже більш е, професійне надання допомоги в е, машині, в кареті швидкої допомоги, яка в нас обладнана всім необхідним обладнанням, а також я працював на стабілізаційних пунктах. Коли ми працюємо конкретно при фронтовій зоні, так, е, страшно, цікаво, втомливо. Це все куча емоцій, які є. Але ці емоції, на жаль, вони залишаються з тобою назавжди і ніколи не відпускають. Я, наприклад, зараз в мирній ситуації дуже погано сплю. Мені не вистачає вибухів. Тобто, коли нема вибухів, це значить, що щось дуже погано. Хтось вже десь або підходить, або ще щось. Ну, ніхто не вірить, але коли я приїжджаю туди, я сплю спокійніше, ніж тут. Є таке. Особливо про це ти не думаєш. Хоча підсвідомість, вона підкидує цю інформацію, що над нами літають еф пі ві, що це вже третій кейсовак, який поїхав, і що попередні не повернулися, і що шанси того, що ти не повернешся, досить таки високі. Були у нас такі виїзди. Ми їздили на броньованому Дефендері. Так, це було складно, так, це було складно психологічно, але робота має бути зроблена, тому ти про це вже на той момент не думаєш, це вже потім можуть прийти якісь емоції, якісь переживання. На момент виконання роботи в тебе є конкретна ціль, конкретна задача – вижити і врятувати. Мабуть, що спочатку врятувати, а потім вже вижити. Ми були під Роботино, ми працювали за аеророзвідкою. Ну, да, це, ви знаєте, це був момент великої надії про той контрнаступ, який ми всі планували, який ми всі чекали. І було дуже важко а, в той момент, коли це все починало гальмуватися і тормозити. Ми працювали не конкретно в самому Роботіно, ми працювали під Роботіно, ми забезпечили а, аеророзвідку та еф пі вішників прикриттям медичним. По нас прилітала, перша контузія моя була там. А в сусідній посадці, в якій ми працювали, загинули дронщики, яких просто розірвало кабом. Ну, не розірвало, вони загинули після влучання кабом. Крім того, що я комбат-медик, бойовий медик, я пройшов підготовку по снайпінгу, у мене є своя рушниця, я десь там пробував дивитися, прикривати хлопців, щоб до них ніхто не підповзав. Ну, це було, це досить таки цікаво було. Це не гордість госпітальєрів. Госпітальєри – це люди, які демілітаризовані, вважається, що ми. Але ти маєш боронити своє життя і боронити життя тих людей, які поряд з тобою. Да, відповідно, на війні без зброї буде важко. Досить багато інформації про те, що наші супротивники дуже не люблять медиків. І, відповідно, екіпаж має... Ми проходимо підготовку про те, що як себе захистити від нападу тих самих Д Р Г. Ви ж розумієте, що коли Д Р Г заходить на територію нашої держави, дуже просто захопити медевак, це здорова машина, медична, з мигалкою. Ну, навряд чи машина, яка з мигалкою летить, евакуює пораненого з лінії зіткнення, хтось буде тормозити. Відповідно, Ми маємо себе боронити. Є на Харківському напрямку, коли ми працювали, буквально перед нашим заїздом була інформація, що Д Р Г показово стратила групу медиків. Тобто вони їх захопили, показово розстріляли. Ну, ну не люблять нас, що ми зробимо. А не люблять госпітальєрів, вони, оскільки це люди, які пішли туди не за наказом, а за власною совістю, тому вважається, що ми переконані націоналісти, ті нацики, галтелі, які тут <laughs> є, які, ну, просто нас треба знищувати. Ну, мабуть, що так. Ви знаєте, у поранених у них також це стрес, і вони можуть себе вести не зовсім адекватно, і це нормально в цій ситуації. Вони дуже часто пробують зірвати турнікет, для них це боляче. Є турнікети, які замикаються жорстко, защолкнув, да, а кетовські найбільш розповсюджені, да, там вороток, який можна попробувати розпустити, да, вони пробують це розробити. Інколи приходиться заматувати чуть ли не скотчем, щоб він туди не доліз і не, не наніс собі шкоди. Інколи ти робиш боляче пораненому, він може вести себе агресивно і на тебе накинутися з кулаками. На мене накинутися важко, але ж в екіпажах є дівчата, і у нас в госпітальєрах є дівчата, які набагато легші, не мають якоїсь там фізичної виносливості, сили. Їм з ними важко. Мені трошки легше, я десь кілограм дев'яносто, трошки, ну трошки з м'язів, трошки сала, але їм зі мною важко, наприклад. Я можу втримати людину. Перше, ну, з трупами я зіткнувся, напевно, коли в дві тисячі четвертому році я проходив практику в М В Д, в М В С України, в експертному підрозділі. Мабуть, що з тих моментів якось е- трупів я не боюся. Ну, тобто, для мене це як об'єкт роботи вже з того моменту. Тобто, перші рази це було дуже неприємно, тобто ти розумів, що це от людина померла, там думки всякі майно в голові пробігають, але зараз ти до цього вже відносишся. Ну, це герой, він загинув. Він віддав життя за Україну. Дуже важко, коли людина гине у твоїй машині. На щастя, в нашій практиці такого не було. Тобто тих людей, кого ми евакуювали, ми довозили е, живими. Е, мабуть, що це елемент везіння, тому що є, ну ви самі розумієте, є травми несумісні з життям. Людина евакуювала, але вона просто не виживе, фізично не може вижити. Це буде неприродно, якщо вона виживе. Ну, нам такого поки не траплялося. Мабуть, я дуже задоволений цим. Ну, це важко пережити. Перед тобою стоїть вибір, а, котра, котрий із поранених має більше шансів на життя, і ти можеш його врятувати. Так, це питання інколи стає, і це досить таки важкий як морально, так і фізичний процес визначитися, кому ти будеш надавати більше допомоги, у кого шансів більше вижити. Буває таке. Є ще таке питання плече евакуації. Тобто евакуація може бути десять-п'ятнадцять хвилин, і в цей момент ти можеш просто загрузити і летіти туди, перекриваючи критичну кровотечу і роблячи якісь маніпуляції, щоб людина дожила. А може бути евакуація довжиною декілька годин. І тут ти вже повинен зробити вибір, ти повинен зрозуміти, що цю людину ти вже ти, ну, втратиш обох, якщо ти не будеш допомагати одній, а будеш на двох розпиляти свою увагу.
На щастя, в мене такої ситуації не було. Але ну, нас до цього готовлять, нам розказують про сортування, про те, кому надавати перевагу. Ну, це світ, який жорстокий, ми від цього нікуди не дінемося. Бувають випадки, коли людина везеться стабільно, а в нього не замітили поранення, маленький осколок прошив легені, просто ну, нема ні крові, нічого, а людина, пневмоторакс починається, вона починає задихатися. Були такі випадки, коли людина в той машині просто починає помирати. Ти не розумієш, чому тобі його дали стабільним, він сам зайшов в машину, сам сів, ти його маєш перевести в стабілізаційний пункт, це медевак йшов, і людина починає все, ти втрачаєш, ти бачиш, показники падають, дихання падає, починаєш все робити по протоколу і пробуєш врятувати цю людину, витягти її. Витягували таких. А для мене було досить таки дивно. Ми всі якось виросли на певних голлівудських фільмах, тих інших якихось фільмах кровавих. Травматична ампутація, тобто коли відлітає або нога, або рука, вважається, що там буде кров фонтанувати. Нічого подібного. У різних людей по-різному. Буває, що сосуди змикаються настільки сильно, що крові взагалі нема. Да, накидаєш турнікет, затягуєш. Для мене це було, ну, от певне, знаєте, як в фільмах Тарантіно. Відрубили руку, відрубили голову, там фонтани крові. Е, я такого не <laughs> бачив. Тобто, навпаки, я бачив, да, ампутована кінцівка, накинули турнікет. Це якраз було, до речі, в Орєхові. Е, був прильот ракети, і дверцятами броньованого автомобіля водію відбило ноги. На жаль, була така ситуація. Да, дійсно, кровотечі не було. Його витягував тоді сусідні, ми встигли прибігти вже, коли його сусідній екіпаж витягував, там працювали декілька екіпажів госпіків, але враження були досить таки цікаві. Я був до цього не зовсім готовий. Якби в армії все було дуже гарно, а госпітальєри не знадобилися. Тобто ми закриваємо певну прогалину, яка є армійська прогалина в забезпеченні, саме медичному забезпеченні. Це, мабуть, одне з самих таких важких питань нашої армії. Тобто, якщо всі інші добровольчі формування, вони вже припинили існування і влилися в Збройні сили або в Нацгвардію, або це ми, госпітальєри, залишаємось на плаву як добровольче формування, і ми необхідні, тобто нас кличуть до себе, ми допомагаємо. А низька кваліфікація медичних працівників буває, призивають в армію тих людей, які просто ну, не готові працювати в цьому напрямку. Їм, ну, да, вони призвані, да, вони мають там погони, вони е, мають цю роботу робити, але чи можуть вони це зробити? Інколи не можуть. І тоді десь цією ланочкою спасіння людей стають госпітальєри. Тобто, ну, якби ж нас, ну, якби ми були не потрібні, ми б вимерли як мамонти. А поки нас запрошують до себе, тобто ми працюємо по погодженню з усіма військовими підрозділами, вони погоджують те, що ми там присутні. Якщо ми їм потрібні, ми працюємо.
Якщо не, не потрібні, то вони вже знаходять самі свої шляхи вирішення цього питання. Дуже важко дійсно з підготовкою і мотивованістю медичних працівників, їм важко. На стабілізаційних пунктах працюють дійсно професіонали, які е, вже набули досить таки великий досвід, а от первинна ланка, вона досить таки важка. Ця війна не на... це не спринт, це не буде швидка війна. Ця війна буде довго, і людям потрібно готувати себе до цього, пройти якісь курси тієї ж самої тактичної медицини. Зараз дуже багато всяких організацій, які ці курси проводять. Якісні, неякісні, але користуватися турнікетом мають всі вміти. А, мають пройти якусь військову підготовку. Ви знаєте, взагалі вважаю, що наше майбутнє десь має бути не реклама Ізраїлю, але як в Ізраїлі. Тобто мають служити всі, мають військову підготовку мати всі. Е, наша країна оточена ворогами з усіх сторін. Є друзі, є вороги, але ми маємо жити так, що ніби з усіх сторін ми одні, і ми маємо стояти тільки за себе. Їм потрібно тільки готуватися. На жаль, вони цього не зрозуміють. На жаль. Розчарування іде не скільки в тому, що там відбувається, а скільки в загальній тенденції. На жаль, я поки не бачу того, що ми перемагаємо у цій борні. І це досить таки сильно давить, це трошки не дає спокою. Тривожні думки, вони завжди тривожні. Тобто та ситуація, розумієте, і велик, дуже великий контраст. Контраст оцього міста мирного, спокійного тут, і контраст того, що відбувається там. Мене ж мурашки, да, десь по шкірі йдуть, тому що ти, ну, він мене до цього часу турбує, я не можу в цьому бути спокійним. Мені простіше там, чим тут, мені ну, тут важко. Це важко змінити. На жаль, я вважаю, що ми трошки втратили час з мобілізацією і втратили час... А, а, ну, це питання не до мене, це питання більше до влади. Питання в тому, що статус військового зараз не наскільки захисника, не настільки високий, як він має бути. І питання ухилянства, тобто у нас ухилянти – це вже не люди, яким соромно за це, а люди, які цим гордяться і пробують це якось виправдати себе тим, що от я такий, от, ну да, я ухилянт. Це дуже сильно, ну не то, що бісить, воно просто, ну, я не розумію цього. <laughs> Важко це пояснити. І це дуже сильно розочаровує. А дуже сильно розочаровує, коли, наприклад, ми поверталися з Запоріжжя, заїхали в Дніпро, коли люди бачать, що тебе в військовій формі, відводять від тебе погляд, ти перетворишся в невидиму істоту. Так само, ну, ви знаєте, ну, ти йдеш, іде бомж, да, там лежить щось. Ну, що люди роблять? Відводять погляд. Ну, буває, від нас так відводять погляд. Тобто ти йдеш в тунелі, в тунелі пустоти. Ти вирвався з тих десь того роботіну, ти десь йдеш, люди, все літо красиво, а люди от, ти, обтікають тебе, і ти ніби як один йдеш в цьому натовпі. Ну, таке буває також.
Пауза, мабуть, що принесе більше користі ворогу, чим нам. Тобто у нас іде призив, у нас, тобто, люди тренуються, вони є, у нас цей процес іде, ми не можемо зупинитися. Якщо ми зупинимося, вони стануть сильнішими, ще більш сильнішими, ніж ми. У них ресурсу більше, у нас ресурсу менше. Відповідно, якщо ми дамо їм можливість відновити цей ресурс, нам буде гірше. Хоча наші противники кричать, що нам пауза потрібна, щоб нам відновити свій ресурс. Я думаю, більше їм. Я знаю людей, які виїжджають. Я сам можу виїхати, я виїзна людина. Тобто я виїжджав на конференцію за кордон, я повертався, <laughs> правда, в Україну. Ну, люди мене, наприклад, не розуміють. Мене сто відсотків вони мають призивати до війська, чому я науковий співробітник, і в мене наукове звання. Тобто ці люди, які зарезервовані державою, я не знаю, це як, як певний інтелектуальний резерв держави. Я не знаю, чому так, ну, в законодавстві так прописано. Тому люди на мене дивляться трошки незрозуміло, не розуміючи, чому я, маючи можливість виїхати за кордон, добровільно їжджу туди. Вони б'ються за відсрочку від призиву, за чогось. Люди вигорають, і, ви знаєте, інколи такі думки, вони в мене в голові шевеляться, коли ти... Ну, є така дурна фраза про самураїв, да, у нього нема цілі, в нього є тільки шлях. От в даному випадку я відчуваю, що я йду шляхом. Ціль у нас є перемога, але ця ціль, наскільки для мене зараз далека, і вона така недосяжна, я бачу перед собою тільки шлях. І я по ньому йду. Чи може я зійти з цього шляху, як і кожна людина, мабуть, що може. Ну, це, мабуть, що залежить від певної стійкості людини і від певного, певних факторів оточення людини, хто її підтримує, не підтримує, а людина вмотивована, не вмотивована. Я роблю це для себе, я зразу кажу. Тобто я роблю це не для когось, не якась показуха. Тобто це я люблю, щоб мені потім не було соромно перед собою і що я не зробив те, що я міг зробити в цій ситуації. У людей різні погляди на це все. Є, є хто ламається, той, хто от був, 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 він дійшов до цього краю, але нічого не змінюється. Він бився головою. Говорить, хлопці, мене вже це вже дістало, я можу звідси виїхати, я виїжджаю. Да, є такі люди. Як до них відноситися? Я знав таких людей, які з чотирнадцятого року були досить таки активні в, в Майдановому русі, в, е, взагалі були активістами, але в кінці кінців вони просто вигоріли. Вони залишилися як пуста оболонка, яка не може принести ні користі, нічого. Да, вони виїхали, жалкують, так жалкують, але ну, вже не повернуться. Це знову ж таки в голові мелькає куча всяких е- скріншотів з е- Інстаграму або ще чогось. Мама дала життя, тато дав характер, а я пішов штурмувати посадку. От, ну, не знаю, звідки це воно є. Е- е, мабуть, що я для себе не маю, не бачу іншого шляху. Я не бачу шляху пасивного проводження. Ну, тобто з перших днів війни я знав, що якщо воно вже почалося, то я маю бути в цьому і маю робити щось. Чоловічу роботу. Ну, Це важко сказати, звідки воно прийшло до людини. Виховання, оточення. Так, мабуть, що маю завдячити батькам, які дуже мало знають про те, що я роблю. Вони знають, що я читаю так мед десь на полігонах, але вони не думають, що я кудись їжджу. Для них це буде, мабуть, що великим шоком. Ну, це таке діло. Але це мій шлях. Я його собі вибрав. Я себе бачу на цьому шляху, я йду по ньому. Надіюсь, буде результат в кінці.